Вам потрібен там, де написано кваліфікація переможця. Великі такі тендери наші чиновники створюють спеціально так, щоб заплутати всіх. Вони створюють два тендери, одразу два клони. Один, як правило, відміняють, а другий проводять. Ми вже знаємо, що у нас це нове будівництво спортивного комплексу, кваліфікація переможця. Тут у нас є ось, це дуже важливо, це код тендеру. Ми подивимося, що так, це тендер, ще не підписано контракт з переможцем. І що ми можемо зробити? Ми можемо зайти в меню інформування про порушення Державної аудиторської служби України. Ми можемо обрати тип порушення, наприклад, порядку визначення предмета закупівлі. Окей, ми обираємо. Тут ми пишемо будь-який текст, який вам до вподоби, будівництво стадіону.